Всі ви чули, що алкоголь дуже шкідливий, особливо для чоловічого здоров'я. Зараз я вам розкажу, чому алкоголь дуже шкідливий саме для твоїх тестікул. Перед цим хочу показати результати хлопцю, у якого була тяжка атрофія яєчок, тобто тестостерон дуже низький, десять наномоль, і що через три тижні ендотерапія збільшила його тестостерон в три рази, і ми йдемо шляхом відновлення та регенерації його покалічених тестікул. Звертайтесь. Що стосується алкоголю, чому ж він такий шкідливий саме для ендокринної системи? Чому я, коли надсилаю вам ендотерапію, я кажу, що вживання алкоголю суворо заборонено? Тому що алкоголь, потрапляючи в твій організм, да, етанол, він розпадається на елемент ацетальдегід, який, в свою чергу, дуже змінює синтез в клітинах Лейдіга, синтез тестостерону та сперми в клітинах Сертолі. Він його порушує. Клітини перестають виробляти е, кількість тестостерону. Другий елемент, який пошкоджує взагалі твій, твій організм, це те, що ацетальдегід несе з собою так званий окислювальний стрес. Що це таке? Через збільшення вільних радикалів клітини твого організму, всі клітини, вони пошкоджуються цими вільними радикалами, які, проникаючи в клітини, пошкоджують Д Н К. Це призводить до старіння твого організму як мінімум, або до раку як максимум. Да? І, як ви знаєте, алкоголь збільшує ризик семи видів раку в декілька разів. Мається на увазі. Повертаючись до шкоди для гормонів. Справа в тому, що етанол, ацетальдегід, він пригнічує виробництво ферменту, який створює тестостерон. Да, фермент називається, запам'ятай, сімнадцять бета-гідрооксид стероїд дегідрогеназа. Саме він відповідає за те, щоб компоненти, з яких складається тестостерон, да, і вони скомпонувались в одне єдине, так званий активний тестостерон. І алкоголь пригнічує цей фермент, тому в тебе перестає формуватися тестостерон, розумієш? Тому що цей фермент відсутній. Також алкоголь збільшує активність ферменту ароматаза, який саме і конвертує частину тестостерону в естроген, це жіночий гормон. І, звичайно, чим активніша в тебе ароматаза, тим більше тестостерону конвертується в жіночий гормон, не приносячи тобі ніякої користі. Вплив на твій мозок, на нейромедіатори, да, серотонін, дофамін.
Він пригнічує їх функцію, а саме гіпоталамус. І до чого це призводить? До того, що гіпоталамус знижує виробництво гонадотроп-релізингового гормону, який, в свою чергу, стимулює гіпофіз на виробництво гормонів, які стимулюють яєчки. Отакий от зв'язок. Ну і останнє – це вплив на печінку. Всі ми знаємо, що алкоголь е, руйнує клітини печінки, але також ви не знали про те, що він знижує здатність печінки метаболізувати жіночий гормон естроген. Да? Коли в тебе дуже багато естрогенів, то одне з місць, де він може бути понижений, це саме печінка. Вона метаболізує цей гормон. Але алкоголь пригнічує цю здатність печінки метаболізувати жіночий естроген. І тому рівень естрогену в твоєму організмі також зростає. А це знову призводить до того, що твій гіпоталамус вважає, що в тебе дуже багато тестостерону, оскільки саме з тестостерону у тебе з'являється естроген. І він пригнічує виробництво тестостерону. Тобто ви бачите, зі скількох сторін йде атака на вашу ендокринну систему. І тепер задумайся, чи варто воно, оце вживання алкоголю, оцей дві години ейфорії, да, тих наслідків, які ти отримуєш. Чи може краще отримати задоволення якимось іншим шляхом? Наприклад, секс.